Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». Ми у залі Тернопільської обласної ради. Щойно завершилось пленарне засідання сесії Тернопільської обласної ради. От порожня президія, порожній вже і зал. Розглянули більше 30 питань, планували більше, але вийшло так, як вийшло. Але без сумніву, головним питанням було обрання голови Тернопільської обласної ради. Новообраним головою став Богдан Бутковський. Ми от буквально за кілька хвилин після завершення сесії запишемо невеличке інтерв'ю. Богдан Леонідович, вітаю вас з обранням.
Дякую, пане Сергію.
Хоча, чесно кажучи, сумніваюся, що вас вже так треба вітати з цим, чи може співчувати.
Ви всі знаєте, наскільки наша Тернопільська обласна рада багата на досвідчених політиків. Знаєте, я давав вже кілька інтерв'ю і кажу, дуже добре, що у нас є демократія. Дуже добре, що тут такі досвідчені політики, які відстоюють інтереси своїх виборців, які мають свою позицію. І щоб вийти на оптимальне рішення, потрібне обговорення. Враховуючи, що це перше засідання, яке я вів, я рахую, що все пройшло дуже успішно. І надалі я буду намагатися налагоджувати роботу зі всіма депутатами, і щоб вони в дискусії формували ті рішення, які вигідні Тернопільській області, ті рішення, які вигідні нашій державі.
Я не знаю, чи ви погодитесь зі мною, але у мене є от таке от стійке відчуття того, що Тернопільська обласна рада, чи то у зв'язку з подіями навколо попереднього голови Михайла Головка, чи з інших причин, але авторитет Тернопільської обласної ради низький нині. Її рейтинг, її імідж. Напевно, над цим треба працювати, Богдан Леонідович.
Я з вами погоджуюся, але знову ж таки буду говорити з вами як з представником четвертої влади. Всі ми знаємо і розуміємо, навіть з того, що я вже сказав, що є дуже багато політичних партій. В різних політичних партій є своє бачення. Я думаю, якщо буде краща комунікація, бачення воно буде більш спільне. І коли буде спільніше бачення, воно буде менше якраз тих іміджевих втрат. Тому що насправді місцеве самоврядування воно є надважливим. Тому що ви, можливо, бачили в мережі, мене люди знають, прості люди. Я живу тут на Новому світі, недалеко. Я служив з тернопільськими хлопцями на війні. Я вчився в п'ятій школі. Розумієте?
Ви депутат обласної ради.
Да, я депутат обласної ради, і це важливо, щоб була довіра до органів місцевого самоврядування. Демократія починається з місцевого самоврядування. Це добре, коли є думки. Добре, коли пишуть навіть критичні коментарі. Єдине, що не варто опускатися просто до якихось спекуляцій і на інформаційному полі, і на політичному полі. Ви знаєте, я, як людина, яка пройшла війну, я не боюся нічого. Я просто переживаю, розумієте, за те, щоб наша Україна нарешті почала розвиватися правильно. Тому що надто довго ми рухались не так. І, власне кажучи, оця війна – це наслідок тих рухів. Розумієте? Тому що, як сказав один духівник, всі наші проблеми матеріальні в Україні, вони є наслідком духовних потреб. Я вірю в те, що громада Тернопільська, тернопільські депутати, різні політичні сили в цей час важкий для нашої держави десь знайдуть точки компромісні, і ця і обласна рада, і репутація її, і робота покращиться.
З приводу критичних коментарів, ви, очевидно, їх теж читали. Всі жваво обговорюють, можливо, не ваші прихильники, скажімо, але жваво обговорюють, хто ж стоїть за призначенням Богдана Бутковського. Хтось стоїть, можете привідкрити якісь позалаштункові моменти вашого висунення як кандидата і вже обрання?
Я вам скажу, хто стоїть за моїм обранням. За моїм обранням стоять в першу чергу виборці, тернополяни, які дали мені близько 4 тисяч голосів, і я став депутатом від Тернополя, Тернопільської обласної ради. Я відстоюю інтереси, в першу чергу, своїх виборців, і для мене це найважливіше.
Ну, я знаю, що і обласна профспілка учасників бойових дій, і військовослужбовців вас підтримала.
Я їм дуже вдячний за підтримку, мені справді було дуже приємна ця підтримка. І, очевидно, як сказав один мій політичний друг, назвемо це так, людина, яку я дуже поважаю, яка також, як я, в політиці не так давно, але яка має бачення, як та політика має розвиватися. Мабуть, десь ти робив правильні кроки. Мабуть, десь ти йшов прямо, а не йшов вліво, вправо. І десь ти, мабуть, показав, що ти є надійний в тих питаннях. І так, моя репутація – це те, що сприяло тому, що я став головою обласної ради.
Ще перед голосуванням виступали ви як претендент, виступав Степан Барна від «Європейської солідарності». Вас позиція Степана Степановича не здивувала? Він сказав, що «Європейська солідарність» не стане підтримувати Богдана Бутковського на посаду голови обласної ради.
Ми з Степаном Степановичем давно знайомі. Ми разом були на Майдані. Він це, до речі, все сказав тут.
Ви разом були на фронті.
Ну, не в одному підрозділі, але воювали, так.
Немає значення.
І я поважаю його політичну позицію, але він сказав наступне, і двічі це повторив, що всі рішення державницькі, які потрібні для області, які для держави, він буде підтримувати. І загалом наголосив, що він до мене дуже позитивно ставиться, я йому за це вдячний. Я взагалі вдячний всім депутатам від всіх фракцій, тому що з кожної фракції Є депутати, які мене підтримали і які мене підтримують.
От з приводу підтримки, я бачив, сьогодні ви користувались підтримкою Володимира Болєщука, першого заступника, тому що, ну, принаймні мені так з залу видавалось, що вам ще треба набувати досвіду в плані керувати сесією, вести сесію, ставити питання на голосування. Ви зі мною погоджуєтесь чи ні?
Я ніколи не хочу робити наступним чином. Кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Я до цього не готувався свідомо. Свідомо не робив ніяких собі цих шпаргалок, що я маю сказати, пілотних проєктів, тому що це все неправильно.
Пілотних проєктів.
Я доти цієї посади не займав. Рішень ніяких, які впливали на ці процеси, не приймав. Відповідно, я йому вдячний за те, що він попередній час це все робив. І сьогодні навіть поміг мені вести сесійне засідання. Інакше й бути не могло. Не переживайте, я навчуся, це процедурні питання, у нас є апарат, у нас є підтримка. Всі ці питання безпосередньо вони будуть покращені і робота налагодиться і покращиться.
Нинішня коаліція, ну я дозволю собі сказати так звана, вона юридично не оформлена, але враховуючи те, що головою обласної ради Тернопільської знову обраний представник «Свободи» Богдан Бутковський, не зміниться конфігурація політична в Тернопільській обласній раді?
Є певні вузькопартійні інтереси, але загалом бачення більшості депутатів, більшості, твердої більшості, по питаннях державницьких, по питаннях важливої для області є одностайне. І в нас вже давно є більшість, і ця більшість буде працювати і надалі. Плідно, тому що нема в нас зараз такого, знаєте, як була колись партія регіонів. Знаєте, я в свій час також переживав, що у нас може щось таке повторитися. Але я зараз бачу, що представники всіх фракцій – це патріотичні люди, які дбають про інтерес держави. Ну, на жаль, ми не можемо бути всі в одній партії, можливо, на щастя, не можемо бути в одній партії, але світоглядно і позицію ми на 90% співпадаємо.
Продовжу про політичну конфігурацію. Чи не планує новообраний голова обласної ради Богдан Бутковський якимось чином ініціювати заміну заступників голови обласної ради? Заступники Сопель і Болєщук залишаться на своїх місцях? Ваше бачення яке?
Дивіться, я вже говорив про ті певні іміджеві втрати, які обласна рада несла. І я рахую, що ці люди цей період вони вистояли, незважаючи на різні провокації, незважаючи на то, розумієте, в нас зараз всі шукають ворога всередині.
У нас не має бути взагалі ні ворогів, ні конкуренції, яка поборює і мішає робити правильні ініціативи. Безпосередньо ці люди є фахові і вони на своїх місцях. Це моя думка.
Сьогодні практично і не згадував ніхто, та й зовсім не згадував Михайла Головка. Я згадаю, вже згадав один раз, згадаю ще раз. Ви не боїтесь цієї юридичної колізії, яка, ймовірно, може виникнути? Головко зараз відстоює повернення своє там через апеляційні інстанції на посаду голови обласної ради. Сьогодні, 30 грудня, обраний новий голова Богдан Бутковський, а раптом якась апеляційна інстанція Головка поновить на цій посаді.
Я найбільше переживаю за те, щоб в нас був спокій в державі. Я найбільше переживаю за те, щоб в нас було розуміння між українцями. У нас вже стало менше на 10 мільйонів чоловік. Якщо ми будемо постійно займатися взаємопоборюванням, від цього виграє тільки наш ворог. І дуже багато є в мережі на державному рівні всяких спекуляцій на найрізноманітніші теми. І ця тема також не потребує ніякої спекуляції, тому що все буде правильно з точки зору політичного процесу. Як би там не відбулося юридично, політично, громадськість області, яка уособлена депутатами Тернопільської обласної ради, об'єдналася навколо правильних державницьких рішень.
Сьогодні, коли ви вже зайняли місце голови обласної ради, поруч з вами сидів начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода. Ну, він міг і не приходити на сесію, траплялися такі випадки, але він був сьогодні на сесії. Стосунки будуть конструктивними, на ваш погляд, між військовою адміністрацією і обласною радою?
І це я сподіваюся на співпрацю з всіма політиками, всіма представниками громадськості, які настроєні на конструктив. І В'ячеслав Андронович, він на цій посаді також не так давно, як я, ну трохи, трохи більше, звичайно.
Трошки більше.
Але я вам скажу, що він же ж він з нашої області, він розуміє, так, він розуміє специфіку регіону.
Двічі був міським головою.
Він, мабуть, вже трохи забув оці політичні колізії, які тут відбуваються, але ж в цьому і краса Тернопільщини, розумієте? Тут є багато сильних, потужних політиків. І я думаю, що за його підтримкою ми дуже багато разом зможемо спільних хороших справ зробити. Є комунікація вже хороша по вишкільній діяльності, по ветеранській. Дуже багато треба роботи зробити. Але комунікація є, і ми будемо її поглиблювати, і будемо співпрацювати.
От ви самі згадали про ветеранів, тоді я поставлю таке запитання. Враховуючи ваш військовий досвід, ви провели немало часу на фронті, воювали, і пріоритетом захист прав військовослужбовців, ветеранів буде, очевидно, у Богдана Бутковського.
Звичайно, дивіться, мені дуже...
Аби тільки цей пріоритет не перекрив інші важливі речі.
Ні, звичайно, ні. Це буде один з пріоритетних напрямків, і мені дуже подобається фраза одного нашого спільного друга.
Це не ветеранів треба адаптовувати до суспільства, до мирного життя. Це суспільство треба адаптовувати до ветеранів.
Прізвище називати не стану, знаю, кого ви маєте на увазі.
Так, до ветеранів, щоб вони розуміли, через що пройшли ці люди, і віддавали їм належне, незалежно від ситуації. Має бути чітко зрозуміло, так як в Америці. Ветерани – це люди, які втримали державу своєю кров'ю. І от так крок за кроком збільшення поваги до ветеранів, до представників тих професій, які формують суспільство. Я думаю, в перспективі в нас буде повага і до політиків. Я б дуже цього хотів.
Ну, ви принаймні от перед сьогоднішнім засіданням, ви ж розуміли, що ваша кандидатура буде виставлена як претендента. Ви собі планували якісь, от скажіть відверто, якісь речі, які першочергово от буду робити, якщо мене оберуть?
Першочергово я буду завершувати те, чим я займався. Першочергово я посилю діяльність по вишколах, по підготовці населення, тому що ця діяльність потребує посилення, ветеранська політика, а далі тісна співпраця, комунікація по всіх напрямках з членами всіх фракцій і з адміністрацією. І також з громадами. Дуже важливо, щоб була ця зв'язка. Розумієте, в Тернопільській області має налагодитися співпраця громад, обласної ради, адміністрації. І в цей час підтримка тої політики, яка здійснюється на державному рівні. Тому що ми всі розуміємо, наскільки сильно нас давлять наші західні партнери. Вони нас буквально змушують до певних речей. І те, до чого вони нас змушують, ми вимушені підтримувати, тому що альтернатив у нас немає. Ви знаєте, ми вже раз втратили державність, я вам як історик скажу, ви добре знаєте ті часи, ми не маємо права на помилку знову. Тому я особисто підтримую ініціативи президента, і ми в обласній раді будемо їх також підтримувати.
Поставлю останнє запитання і ще раз згадаю про критичні зауваження з приводу, бо всі розуміли, що ви будете претендувати і ваша кандидатура буде розглядатись. Пишуть, говорять про те, що ну от, знову свободівець Богдан Бутковський, який колись був помічником народного депутата Михайла Головка. Запитання дуже просте. Чим свободівець Богдан Бутковський відрізняється від свободівця Михайла Головка?
Всі ми люди чимось схожі, а чимось відрізняємося. Я відрізняюся вперше тим, що я маю своє бачення. Розумієте, в мене є свої погляди, і я був українським патріотом і націоналістом до того, як я став членом партії.
І в рамках партії я розвивав завжди свою якусь думку. Ви не думайте, що у нас відбувається якось там, що от всіх одна думка. Ми дискутуємо, ми відстоїмо якісь свої погляди, ми часто один з одним не погоджуємося.
Я не думаю, це в «Свободі» мається на увазі.
Так, це в будь-якій партії.
Я не думаю, бо я знаю, що так є.
Так, це в будь-якій партії таке є. Але я вам скажу, загалом за свободу більше людей, які пішли на фронт, як зі свободи, немає жодна політична партія. І такої історії боротьби за український інтерес, коли ми перші говорили про те, що Росія – це загроза, що треба формувати і вкладатися в Збройні сили України, що ми маємо вибудувати національну безпеку, на цьому середовищі ніхто більше не робив, чим свободівці. І я вам гарантую, що свободівці – це ті люди, які в першу чергу відстоюють інтереси України. Тому що загалом, якщо взяти наше членство в всеукраїнському масштабі, ну ви знаєте, Тягнибок зараз воює, сина його поранили під Бахмутом. І я вважаю, що політичні партії завжди треба порівняти з різними політичними партіями, політиків з різними політиками. І є певні правові речі, а є певні світоглядові і політичні речі. І я пишаюся тим, що я є член Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
І все-таки ще одне невеличке коротке запитання. Ваш командир фронтовий Євген Степанов вже привітав вас з обранням?
Привітав мене і фронтовий командир, і фронтові побратими, і більше того, мене привітали мої побратими з ДФТГ «Київ», свободівці, з якими я з перших днів захищав Київ. І навіть побратими з Дніпра-1 мене привітали.
Я тоді ще раз вас вітаю і дякую за розмову.
Дякую.